Всіх вітаю! Вийшла до вас, хочу з вами поділитися дуже класною новиною, тому що я сьогодні працювала зі своєю клієнткою, яка задавала собі ці питання, хто вона, для чого, навіщо вона. Ми взагалі працювали трошки з іншим питанням, але в ході нашої роботи в неї ці питання почали вилазити. І вона така, взагалі, що я маю робити, на що я тут, ну, чим я маю займатися? І до неї прийшло це усвідомлення, що вона хоче допомагати людям. І це дуже-дуже класно, тому що я, блін, кайфую від того, що я можу бути провідником, можу допомагати людям іншим, які хочуть зрозуміти, яка їх місія і чим вони хочуть займатися. Це дуже класно. Тому я чекаю всіх, хто хоче теж ці питання собі дати відповіді в особисті повідомлення. Пишіть мені слово «хочу», і я з вами зв'яжусь.